У піхотинців, ну я в піхоті, у мене немає інтернету на позиціях, і він не близько. Але там час від часу тобі потрібно на стабпункт сходити, або там, я не знаю, якихось саперів, наприклад, провести, ти їх там зустрічаєш, розводиш по позиціях. Ну, неважливо, на стабпункті завжди є інтернет, тому що медики там на зв'язку, бла-бла-бла. Ти приходиш, сидиш там на інтернеті, з ріднею зв'язуєшся, ну і, звісно, ти хочеш подивитися TikTok. Ти заходиш, а там є функція загрузити в кеш відоси, там наче двісті відео ти можеш загрузити.
Там аж до п'ятисот, мені здається, можна там.
Да, да. І типу, ми, звісно ж, автоматично включали TikTok, і воно загружалось, поки ми там сиділи, чай пили. Потім повертаєшся на позицію, сидиш уже, гортаєш все, що завантажилось, і там оце от тутуру-тумба, і відоси Юску, ну, слоніки зараз дивляться. Це от серед моїх побратимів. Це найулюбленіший відос.
Прям на це попали.
Ну, от, і питання, це плюс чи мінус? Що тобі TikTok сам вибрав, що завантажувати?
Ні, це прикол. Е, Ми, я як познайомився з Тагісом? Я проходив е, такмед від е, Азов Клаба і від Angels Club. І я лежу, накладаю турнікет, на мене всі кричать, грає музика, там диміще. І Тагіс просто: що, пара парасоль, зараз не так і смішно, да? А я лежу, мені боляче, я вже не